Номер дев'ятсот шістдесят. Позначте на координатній прямій чотири точки з дробовими від'ємними координатами, які лежать між точками. Перше завдання С з координатою мінус п'ять та Д з координатою дванадцять цілих дев'ять десятих. І так, нам потрібно поставити чотири точки з дробовими від'ємними координатами, щоб вони лежали між точкою С з координатою мінус п'ять і точкою Д з координатою дванадцять цілих дев'ять десятих. Якщо координати від'ємні, то однозначно, що ці точки лежатимуть між точкою С і точкою О, бо далі йдуть додатні координати. У нас є координатна пряма. За одиничний відрізок взято три клітинки, і ми можемо поставити між точкою О і точкою С чотири точки з дробовими від'ємними координатами. Раз на одиничний відрізок взято три клітинки, то одна клітинка це буде одна третя. Дві клітинки дві третіх і три клітинки одиничка. І так, ну, поставимо, наприклад, мінус один, мінус два та ще одна клітинка. Це буде мінус дві цілих і одна третя. Нехай це буде точка А. А з координатами мінус дві цілих одна третя. Ось мінус три, мінус три цілих одна третя, мінус три цілих дві третіх. Нехай це буде точка Б. Мінус три цілих дві третіх. Мінус чотири та ще одна клітинка. Це одержуємо мінус чотири цілих одна третя. Хай це буде точка L. L має координату мінус чотири цілих одна третя. Ну і ось тут ще візьмемо точку. Це ще одна третя. Буде не мінус чотири цілих одна третя, а мінус чотири цілих дві третіх. Хай це буде точка S. S з координатами, з координатою мінус чотири цілих дві третіх.
Це перше завдання. Друге завдання. Між точками М з координатою мінус три цілих дві десятих, ось вона у нас, мінус три цілих дві десятих, точка М з координатою, і точкою N з координатою десять так само поставити чотири точки з дробовими від'ємними координатами. Раз координати від'ємні, то вони однозначно лежатимуть між двома точками нуль і М. Ось тут, на цьому відрізку вони лежатимуть, тому що від'ємні координати, все, що вправо, то додатні. І так, від'ємна координата, ось, наприклад, тут точка К. Ось у нас нуль, а тут одна клітинка, тобто одна третя. В ліву сторону мінус одна третя. І так, друге завдання. Точка К має координати мінус одна третя. Так, ось тут поставимо точку N. Мінус одиничка та ще одна клітинка, ще одна третя. Тобто це буде мінус одна ціла одна третя. Точка N з координатою мінус одна ціла одна третя. Ось тут поставимо точку. Мінус два і ще дві клітинки. Тобто ще одна третя і ще одна третя, дві третіх. Точка П. Точка П має координати мінус дві цілих дві третіх. Ну, ось тут ще можна точку поставити. Z. Точка Z. Подивимося, які її координати. Мінус один і ще дві клітинки, ще дві третіх. Мінус одна ціла дві третіх. Координата точки Z.